Так, зніму відео про те, як, ну, яким раствором ми бризкаємо пшеницю. Короче, в цій баковій сумісі використовуємо отакий гербіцид Примус. Примус. Що тут по. Де от тут сконцентрується? Чи наведеться? От 0,4, по-моєму, до 0,6 літрів на гектар использується. Можна на пшеницю, на кукурузу, ну, короче, на всі злакові. Потім каністру такого босиліара. Тут теж ж мікроелементи. Босиліар 36. Це в ньому саме більше цього десь тут. Ага. Тут. Що тут написано? Що тут написано? Саме більше в ньому азоту. 36%. Такі мікроелементи, в якій же ж формі вони? В хелатиновій формі. І такий мішечок оцеї солі. Сульфат магнія чи щось таке. Сульфат магнію. Ось написано. Сульфат магніум. Коротше, це раствор вилили на 3 куба води. Хорошо там попадай. Бо ти щось не попадаєш, а гатиш. Або я сам попаду, подожди. Коротше, на 3 куба води. І ось о, 300 літрів касу нашого самодільного. Ну, видно вам буде. Ну, ось з бочки, ось. Десь третя часть влили. Оце все заколотили на один оприскувач. Зараз поїдемо, підстрою його, щоб бризкав не, то він у нас вибризкав 15 гектар. Оприскувач. Зараз підстрою, попробую підстроїти на 10 гектар. Ну, щоб уже гербіцида йшло хоча б 12, там щось такого гектар, щоб вийшло. Щоб гербіцида йшло по 400 грам. Так, ну що, оце така доза.